Вдячність на практиці. Історія Дейва Б., одного із засновників групи АА у Канаді в 1944 році. Гадаю, мені буде корисно розповісти історію свого життя. Це дозволить мені згадати про те, що я маю бути вдячний Богу і тим членам співтовариства анонімних алкоголіків, які відкрили його для себе раніше, ніж я. Моя історія нагадує мені, що я можу знову скотитися в ту прірву, де вже побував, якщо забуду про даровані мені чудові речі і про те, що Бог – той самий провідник, який допомагає мені не збитися зі шляху. У червні 1924 року мені було 16, і я тільки-но закінчив середню школу у Шербруку, провінція Квебек. Дехто з моїх друзів запропонував піти кудись випити пива. До цього я ніколи не куштував ні пива, ні іншого спиртного. Навіть не знаю чому, адже у нас вдома завжди був алкоголь. Хочу зауважити, що нікого в моїй родині не вважали алкоголіком. Але я злякався, що приятелям не сподобається, якщо я не робитиму того, що вони. Мені було не чуток знайомий той загадковий стан, коли люди виглядають впевненими в собі, але насправді їх точить страх. У мене був досить сильно розвинутий комплекс неповноцінності. Думаю, мені не вистачало того, що мій батько називав характером. Тому того ясного літнього дня в старій таверні мені не вистачило сміливості сказати «ні». Я став активним алкоголіком з того самого першого дня, коли випивка справила на мене таке велике враження. Я трансформувався в іншу особу. Спиртне раптово зробило мене такою людиною, якою я завжди хотів бути. Алкоголь став моїм щоденним компаньйоном. Спочатку я вважав його другом, потім він перетворився на важку ношу, якої я ніяк не міг позбутися. Виявилося, що він набагато сильніший за мене, незважаючи на те, що багато років я міг протягом короткого періоду залишатися тверезим. Я постійно твердив собі, що тим чи іншим чином розправлюся з алкоголізмом. Я переконував себе, що знайду спосіб кинути пити. Я не хотів визнавати, що алкоголь відіграє в моєму житті дуже важливу роль. Насправді він давав мені щось, що я не хотів втрачати. У 1934 році пияцтво принесло мені низку нещасть. Мені довелося повернутися із Західної Канади, бо банк, у якому я працював, втратив до мене довіру. Нещасний випадок із ліфтом коштував мені всіх пальців однієї ноги та перелому черепа. Я провів багато місяців у лікарні. Крім того, через надмірне вживання спиртного у мене стався крововилив у мозок, що призвело до повної паралічу однієї сторони моєї тіла. Ймовірно, я виконав перший крок того дня, коли мене на швидкій доправили до лікарні.
Нічна чергова медсестра запитала мене: «Містере Б., чому ви так багато п'єте? У вас чудова дружина, чудовий синочок. У вас немає причин стільки пити. Чому ви це робите?» І я вперше у житті дав чесну відповідь. Я не знаю. Дійсно не знаю. Це сталося за багато років до того, як я дізнався про спільноту. Ви можете подумати, що я міг би сказати собі, якщо алкоголь викликає стільки проблем, я кину пити. Однак я знаходив незліченні докази, щоб довести самому собі, що мої неприємності ніяк не пов'язані зі спиртним. Я казав собі, що це зла доля, що все проти мене, що все йде не так. Іноді я думав, що Бога взагалі немає, адже якби він існував, як кажуть інші, він би зі мною так не чинив. Тоді мені було дуже себе шкода. Мою сім'ю та начальство турбувало моє пияцтво, але я став досить самовпевненим. На спадок, що дістався мені від бабусі, я придбав Форд 1931 року випуску, і ми з дружиною вирішили з'їздити в Кейп-Код. На зворотному шляху ми зупинилися біля мого дядька у Нью-Хемпширі. Коли моя мати померла, дядько взяв мене під свою опіку, і тому моя доля була йому небайдужа. Він сказав мені: «Дейве, якщо ти не питимеш цілий рік, я подарую тобі той Форд Родстер, який недавно купив». Мені страшенно подобалася ця машина, тому я тут же пообіцяв, що рік не питиму. Я справді збирався дотримати свого слова. Тим паче, перш ніж ми досягли канадського кордону, я вже знову запив. Я був безсилий перед алкоголем. Я починав розуміти, що ніяк не можу йому протистояти, хоч і продовжував заперечувати цей факт. 1944 року я зустрів Великдень у в'язниці в Монреалі. На той час я пив уже для того, щоб втекти від тих жахливих думок, які приходили мені на думку завжди, коли я був досить тверезий, щоб усвідомлювати своє становище. Я пив, щоб не бачити, на що перетворився. Я вже давно втратив нову машину та роботу, <clears throat> якій віддав 20 років свого життя. Мені тричі поміщали до психіатричної клініки. Бачить Бог, я не хотів пити, але на превеликий мій розпач диявольська карусель продовжувала крутитися. Я питав себе, чим закінчиться цей жах? Мене переповнював страх. Я боявся розповісти іншим про те, що відчуваю, щоб вони не подумали, що я збожеволів. Я був страшенно самотній, сповнений жалю до себе і наляканий. Що найгірше, я перебував у глибокій депресії.
Тоді я згадав, що моя сестра Джин давала мені одну книгу про таких же безнадійних п'яниць, як і я, які знайшли спосіб кинути пити. Мова йшла про те, що вони навчилися жити простим людським життям, вставати вранці, ходити на роботу і повертатися додому надвечір. Це була книга про анонімних алкоголіків. Я вирішив зв'язатися із ними. У той час АА було не такі відомі, знайти їх у Нью-Йорку виявилося дуже важкою справою. Зрештою, я знайшов одну жінку, Бобі. Вона сказала слова, які, я сподіваюся, ніколи не забуду. Я алкоголік, ми одужали. Якщо хочеш, то допоможемо тобі. Вона розповіла мені про себе і додала, що багато інших п'яниць теж скористалися цим методом, щоб зав'язати. Найбільше мене вразив той факт, що ці люди, що живуть за 500 миль від мене, турбуються про мене настільки, що хочуть спробувати допомогти мені. А я так шкодував себе, переконаний, що всім начхати, живий я чи мертвий. Я був дуже здивований, коли наступного дня мені надіслали поштою екземпляр великої книги. Після цього щодня майже рік я отримав листи або записку від Бобі, Біла або будь-якого з інших співробітників бюро з обслуговування в Нью-Йорку. У жовтні 1944 року Бобі написала мені: «Ти здаєшся нам дуже щирим, і відтепер ми будемо розраховувати на те, що ти розвиватимеш спільноту АА там, де ти живеш. Даю деякі запити, що надходять до нас від алкоголіків. Ми вважаємо, що тепер ти готовий взяти на себе цю відповідальність». Я виявив близько 400 листів, на які відповів протягом наступних тижнів. Незабаром почали приходити відгуки. Знайшовши вирішення своєї проблеми і сповнившись ентузіазму, я сказав своїй дружині Дорі: «Тепер ти можеш не працювати, я подбаю про тебе фінансово. З цього моменту ти займеш те місце в нашій родині, яке тобі належить». Однак дружина розсудливо відповіла: «Ні, Дейве, я ще попрацюю близько року, а ти в цей час рятуй своїх п'яниць». Саме цим я і зайнявся. Зараз, озираючись назад, я бачу, що все робив неправильно, але принаймні я почав думати про когось ще, окрім себе. У мене почало зароджуватися те почуття, яким я зараз переповнений, почуття вдячності. Я відчув велику подяку до тих людей з Нью-Йорка і до того Бога, до якого вони зверталися, але до якого мені було важко достукатися. Однак я усвідомлював, що маю шукати ту вищу силу, про яку мені говорили.
У Квебеку тоді я був зовсім один. З минулої осені діяла група в Торонто, і ще був один член АА, який жив в Віндзорі. Він їздив на збори на інший берег річки в Детройт. Ось вам і вся канадська спільнота АА на той момент. Одного разу я отримав листа від жителя Галіфакса, який писав: «Один мій друг, алкоголік, працює в Монреалі, але зараз він у найсильнішому запої і перебуває в Чикаго. Коли він повернеться до Монреалю, мені хотілося б, щоб ви з ним поговорили». Я приїхав до цієї особи додому, його дружина готувала обід, їхня маленька донька гралася біля неї. Сам він, одягнений у оксамитову куртку, зручно влаштувався у кріслі у вітальні. Мені доводилося зустрічати небагатьох людей із вищого суспільства. Першою моєю думкою було, що тут відбувається, цей чоловік не алкоголік. Джек був людиною приземленою, він любив подискутувати на теми, пов'язані з психіатрією, і поняття вищої сили йому особливо не імпонувало. Проте з тієї нашої зустрічі у Квебеку започаткувалося АА. Спільнота почала зростати, особливо після того, як навесні 1945 року про неї написали в журналі Gazette. Я ніколи не забуду того дня, коли зі мною прийшла побачитися Мері, перша наша жінка, яка вступила до спільноти. Вона була дуже сором'язливою, несміливою і замкненою. Мері дізналася про АА зі тієї статті у Gazette. Протягом першого року всі збори проходили у мене вдома. У будинку було завжди людно. Разом з алкоголіками приходили їхні дружини, хоча ми й не пускали їх на свої закриті збори. Вони сиділи в спальні або на кухні, де готували каву та перекуси. Гадаю, вони питали себе, що вийде з нашої витівки, і все ж були такі щасливі, як і ми. Перші два франкомовні канадці відкрили для себе АА в моєму будинку. Завдяки тим зборам з'явився всі існуючі франкомовні групи. Коли перший рік моєї тверезості добігав кінця, дружина погодилася піти з роботи, якщо я знайду собі якусь роботу. Я гадав, що це буде легко. Все, що потрібно зробити, це піти на співбесіду, і я зможу належним чином забезпечувати свою сім'ю. Проте я шукав роботу багато місяців. Грошей у нас було небагато, і я витрачав останнє на поїздки то туди, то сюди, звертаючись за різними оголошеннями і зустрічаючись з різними людьми. Я все більше падав духом. Нарешті один член АА сказав мені: «Дейве, чому б тобі не влаштуватися на авіаційний завод? Я знаю там одного хлопця, який міг би допомогти тобі». Так я отримав свою першу роботу. Справді, є вища сила, яка дбає про нас.
Одне з фундаментальних положень, які я засвоїв, необхідність поширювати наші ідеї серед інших алкоголіків. Це означає, що я маю більше думати про інших, ніж про себе. Найважливіше – застосовувати принципи програми у всіх своїх справах. На мій погляд, ось до чого зводиться діяльність співтовариства анонімних алкоголіків. Я ніколи не забуду один уривок, який уперше прочитав у великій книзі, надісланій мені Бобі. Відмовся від самого себе на користь Бога, як ти його розумієш. Зізнайся в своїх вадах йому та своїм товаришам. Розчисти завали твого минулого. Вільно поділися тим, що здобуваєш, і приєднуйся до нас. Це дуже просто, хоч і не завжди легко, але зробити це реально. Я знаю, що АА нікому не дає жодних гарантій, але також знаю, що в майбутньому мені не потрібно буде пити. Я хочу продовжувати вести те мирне, безтурботне та спокійне життя, яке я знайшов. Сьогодні я знову придбав будинок, якого втратив, і віднайшов жінку, з якою одружився, коли вона була ще такою молодою. У нас народилося ще двоє дітей, і вони вважають, що їхній тато важлива персона. У моєму житті є всі ці чудеса люди, які означають для мене більше, ніж будь-що інше у цьому світі. Я збережу все це, і мені не потрібно буде пити, якщо я пам'ятатиму одну просту річ. Треба вкласти свою руку в руку Бога.